Ти його не викинеш.
Я викину той сервіз.
Не викинеш.
Викину.
Володя, той сервіз нам подарувала моя мама.
Передарувала.
Що?
Передарувала. Мені твій тато сказав, що йому його мама подарувала.
Володя, а то нічого, що то наша сімейна реліквія, яка має стояти запакована, а потім ми її передаруємо нашим дітям, га?
Нарешті я порву цю дурацьку цепочку, я його викину.
Так стій, якщо ти його викинеш, то я викину твій монітор. Я викину твій комп'ютер.
Оля, постав комп'ютер.
Що? А? Ага.
Постав, я сказав.
Ага.
Оля, я з тим комп'ютером з першого курсу.
Володя, тобі вже 43 роки.
Тобі також 43 роки, і ти також зі мною з першого курсу. Я чогось тебе не викидаю.
Та, то викинь. Викинь мене, Володя. І що ви без мене робити тоді будете?
Нічого, діти виростуть, а без комп'ютера кактус не виросте.
Володя, той твій кактус вже натягнув стільки радіації, що нам будинок освітлює.
І обігріває.
Знаєш що? Ану піди, будь ласка, на балкон і зроби порядок своїми рибацькими снастями. Бо як туди зарвусь, то викину всі. Одну вудочку залишу.
Яку вудочку?
А то, що ти на мітингах махаєш, знаєш?
А ти її не викинеш, бо ти її використовуєш як селфі-палку.
А я й не... Серйозно?
Оля, ти краще порядок наведи своїми туфлями.
Ти що наробив?
Повикидай, повикидай все, в чому ти не ходиш.
Ну? Ну ти що, не розумієш? Ти не розумієш, що оці я позичила в Вірки, щоб піти до Галки на весілля. Ці я позичила в Галки, щоб піти до Ірки на весілля. А в цих я взагалі, вон, ходила до першого причастя.
В ботфортах?
Ну, я була гаряча штучка.
Слухай, штучка гаряча. Я тобі ще раз кажу, повикидай то, в чому ти не ходиш, будь ласка.
Ти що робиш? Ти що робиш?
Якщо ти не викинеш, я то все спалю.
Так, Володь, ну ти що, не розумієш чи що? Що в тих я ходжу по дорогих бутіках, в тих я ходжу по дешевих бутіках. А ці взагалі, от вони класненькі такі, вони нові. Я їх вдіваю, вони мене тиснуть, я їх знімаю.
Ну так викинь то, в чому не ходиш.
Володя, я не викину. Воно все класненьке, воно кльовеньке.
Кльовеньке? Через то в нас машини нема, бо наша машина в шафах, в тумбочках, в тебе на пальцях і в вухах.
А то, між іншим, твої подарки!
А то, між іншим, моя карточка, яку ти вкрала, і не віддаєш.
Що? Що ти сказав?
А давай я то все, в чому ти не ходиш, відвезу бідним і немічним.
Володя, не така вже та твоя родина, бідна і немічна. Ти краще он свої туфлі перебери, повикидай все своє взуття.
В мене одна пара.
От.
От, Володя, а то ти маєш моєму дідові подякувати, якого через тебе, дорогенький, босим ховали.
Дякую!
Прошу! А знаєш, що я зараз зроблю?
Що?
Я візьму і викину нафіг ту твою югославську стіну.
Югославську стінку ні.
Югославську.
Ні. О, ні, югославську стінку ти не викинеш. Вона вічна.
Яка?
Вічна.
Яка?
Вічна! Країни нема, а стінка є.
Що, серйозно?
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 Угу.
Ти можеш зробити, що не буде.
Та. Наш ти то все робиш? Наш ти викидаєш? Що ти за жінка така?
Володь, ну що значить нашого? Прочитала в інтернеті, що спільна справа укріпляє сім'ю, хотіла трошки укріпити.
Та що ти з того починаєш, щоб все викидати? А не можна почати, наприклад, з поїздки на море.
Ти що, серйозно?
Ну так.
Ми поїдемо на море?
Так. Ти куди хочеш?
Не знаю. В Єгипет.
А я в Туреччину.
А як же разом?
Оль, ну ти ж згадай, як ми з тобою прекрасно провели медовий місяць. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, я в Парижі, ти в Берліні.
Ну,